Ой, чумаче, чумаче, те величко козаче, чом не сіш, не ореш, чом не рано з Криму йдеш, чом не рано з Криму йдеш, не всіх чумаків ведеш, а я сію і орю, і раненько з криму йду, і раненько з криму йду, і всіх чумаків веду, тільки нема одного брата рідного мого десь зостався у Криму, на логу, шукав, шукав, не знайшов, за преполи, та й пішов, іде-іде могила, край могили долина, там чуваки стояли, а ми ми вже пристали. Отамане батьку наш, породжети тепер нас, що нам далі робити, чи великі кормити? а ще хлопці не біда, я ополіла. Осіть хлопці лободу, забувайте цю біду, осіть хлопці пшеницю, накривайте мету іцю, осіть хлопців осоку, посіть, хлопці, посіть коней до смаку, Осіть хлопці, овес, та й поїдемо до Одес. А Одеса, рідна мати, не деше нам загибати. А Одеса, рідна мати.